Понеділок, двадцяте жовтня, на годиннику дев'ятнадцять нуль нуль, як зав-, як завжди в цей час на каналі Львівської мануфактури новин програма «По мануфактурам». Ми говоримо про те, чим живе країна, громада Львівщини, ну і кожен з нас. Мене звати Тетяна Пришляк, вітаю вас. Отже, сьогодні говоримо про гроші, віру і силу спільнот. Як і за що житимуть громади у дві тисячі двадцять шостому році, коли частину П Д Ф О хочуть забрати до державного бюджету? І поговоримо сьогодні про два рекорди, встановлені для наших захисників ієромонахом Макарієм Дуткою. Дивіться далі розмову із нашими гостями, а я закликаю підписатися на всі соціальні мережі Львівської мануфактури, Facebook, Instagram, Telegram та TikTok. Ну і обов'язково коментувати розмову із нашими гостями. Ну і починаємо наш випуск із політики і фінансів. Бюджетний процес дві тисячі двадцять шостого року триває і, звичайно, викликає багато занепокоєнь і запитань у громад. П Д Ф О, як основне джерело доходів місцевих бюджетів, можливо, під загрозою скорочення, а можливо й ні. А, як це вплине на школи, садочки, дороги, зарплати медиків, комунальників і освітян? І взагалі, яка позиція, які настрої зараз у бюджетному комітеті Верховної Ради і взагалі в стінах парламенту? Ми про це говоримо із народним депутатом України Павлом Бакунцем, який є членом бюджетного комітету Верховної Ради. Пане Павле, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю всім здоров'я. Цей тиждень є таким напруженим в бюджетному процесі, адже <clears throat> в комітеті і на сесії розглядаються одразу зміни до двох бюджетів, до бюджету цього двадцять п'ятого року і планування бюджету двадцять шостого року. І щиро перепрошую за такий голос, бо е, в стінах е, комітетів також холодно, як в всій нашій країні, як, на жаль, ще досі холодно в багатьох садочках і школах. Тому, можливо, а, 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 а кричати нам доводиться е, часто і багато.
Доводиться, доводиться кричати і відстоювати інтереси громад, скажіть, тому що ви активно, ви активно працюєте з бюджетом двадцять двадцять шість, і ви якраз е, вносите ва-, ваші реальні пропозиції і правки щодо шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О і збереження реверсної дотації. Яка зараз позиція комітету, які настрої серед ваших колег е, і що буде винесено е, в парламент?
Отже, сьогодні, вечір понеділка, я з вами включаюся з кулуарів Верховної Ради України. Щойно завершилася відповідна нарада з Міністерством фінансів, де було керівництво Міністерства фінансів, представники фракції, представники бюджетного комітету, про те, що ми знову і знову говоримо про зарахування П Д Ф О. Також був особисто присутній і міністр оборони, і його заступники, для того, щоби це П Д Ф О, особливо П Д Ф О від військових, бо їхня заробітня плата є найбільшою, і П Д Ф О від неї найбільше, зрозуміло, було чітко розподілено і в наступному бюджетному році. Власне, міністр відстоював позицію Р Н Б О, позицію Генштабу про те, що заробітня плата військових і відповідні податки від неї має знову зараховуватися так, як в наступному двадцять шостому році, так як зараховується в цьому двадцять п'ятому році. А це сорок процентів з цих коштів йдуть в загальний кошик бюджету, сорок процентів з цих коштів е, йдуть е, е, Мінстрат для того, аби закупляти е, зброю і е, особливо дрони, особливо фінансувати нові е, якісь ініціативи щодо створення різних видів е, дронів, літальних апаратів. І, звичайно, що е, решта коштів – це конкретно е, на рахунки тим бригадам, з які, де служать військовослужбовці, аби бригади мали можливість самостійно проводити е, закупівлі е, всіх необхідних запчастин чи будь-яких речей, які найнеобхідніші підрозділам у бригадах, а відповідно вони знову не зараховуватимуться у бюджет. Також, на жаль, уряд пропонує в наступному році зменшити, бо в цьому році, в минулому році зарахування П Д Ф О від заробітної плати податку, від кожного з нас заробітної плати, також зарахування податку в місцеві громади було шістдесят чотири відсотки. Вони зараз пропонують шістдесят відсотків. Ми ж подали відповідні правки. Я подавав, колеги інші подавали, багато е- народних обранців подали такі правки, аби все ж таки також додати місцевому самоврядуванню цих чотири відсотки. І в них було шістдесят чотири, так як було в минулих роках від зарплати всіх, хто офіційно працює і відповідно сплачує е, податки. Що це означає для мене, чому я відстоюю? В нас, ну, на Жовківщині, в Жовкві це майже десять мільйонів. В бюджеті там Яворівщини, ну, районного центру, Яворівської громади це майже п'ятнадцять мільйонів. В бюджеті обласного центру міста Львова це шістсот дев'яносто, ну майже сімсот мільйонів гривень. Ну, це величезні кошти, і їх не можна просто забирати, бо уряд бачить, що є залишки на рахунках в громад. Вони це трактують нам, що сьогодні в громадах є залишки на рахунках коштів. Ми ж пояснюємо, що ми спілкуємося з громадами і розуміємо, що всі кошти в один день витратити є неможливо. Наприклад, зробила громада якусь закупівлю чи проводяться якісь роботи, громада накопичує кошти і в кінці зазвичай, це зазвичай є листопад, грудень, платять гроші. Тому осінню так, громади мають гроші на рахунку. А що буде е, січень-лютий наступного року, абсолютно невідомо. Тому потрібно в громадах зберегти більше грошей. Ну, бо я думаю, що навіть в середньому, якщо це десять мільйонів для громади протягом року, то за десять мільйонів можна одну котельню модернізувати, переобладнати. Бо розуміємо прекрасно, на жаль, з цих негативних прогнозів <clears throat> через цього нашого м- жаб'ячого сусіда будуть проблеми з енергоносіями. А, а завдання громади є так, аби було комфортно проживати людям. Ну, принаймні молодим людям, принаймні найменшим людям, хоча б в лікарні і в садочку. Тому хочемо е, все ж таки протягнути правками вже цього тижня в залі під куполом е, такі правки, аби в громадах залишалося якомога більше податків.
Ну,
Це вкрай важливо. А як їх розділити? Я думаю, що кожна громада знає свої проблеми краще інших і краще уряду, центрального уряду в Києві. Власне, про це велася гостра, велика дискусія, і вона буде продовжувати е, вестися в наступні дні. Також великою дискусією є однозначне питання, дуже важливе, це ой, заробітня плата. Заробітня плата тих, хто нас захищає, і тих, хто їх навчає. Ну, якщо я не можу вплинути, ми розуміємо, що в українському війську є велика кількість українців, можливо, в межах мільйону. Ми не можемо вплинути правкою просто на те, щоб їм збільшити заробітну плату. Позиція уряду, що вони шукають шляхи. Ми ж говоримо про те, що є люди, котрі навчають наших військовослужбовців. Це викладачі, це в військовій сфері інструктори. І, власне, їхній досвід є вкрай важливим. Їх важливо не втратити з армії, щоб вони через низьку зарплату не, ну, не покинули, власне, армію або свою справу передавати знання. І, власне, інструкторському складу пропонується також збільшити заробітну плату в наступному році. Уряд попередньо з профільним міністром погоджується, що це потрібно зробити.
Бодай би на якихось знову в цьому році їм було піднято до десяти тисяч гривень, якби в наступному році це би було піднято, е, хоча б такий мізер, ну, непогано би було втримати людині свою сім'ю, відповідно викладати, тобто проводити інструкцію військовослужбовцям. Ну, третій такий блок, який одразу згадує, про що було обговорення, це заробітна плата тим, хто навчає наших дітей. Е, уряд там, звичайно, вже подає е, в бюджеті про те, щоб збільшити заробітну плату освітянам, маючи на увазі субвенцію стандартну з державного місцевий бюджет на заробітну плату нашим вчителям, і аби їм там збільшити двадцять процентів з першого січня і там наростаючи до п'ятдесяти процентів протягом цілого наступного року. Одначе були подані правки, щоб збільшити заробітну плату і тим, хто навчає наших дітей в садочках, і тим, хто навчає наших дітей в університетах. І, власне, голова Верховної Ради сам особисто подавав таку правку. Ми її підтримали, аби в університетах викладацький склад мав вищу заробітну плату. Також ми подавали правку, аби була пряма субвенція місцевим громадам про те, щоби збільшити заробітну плату тим, хто працює в дошкільній освіті. Це нашим вихователям, помічникам вихователів, бо їхня заробітна плата, на жаль, є меншою, ніж, ніж мінімальна заробітна плата в Україні. Це ненормальний процес, тому, власне, з тим боремось. Наразі погодження уряду на це немає, бо немає підкріплення, звідки ж взяти ці додаткові кошти їм. Тим паче, дошкільна освіта – це відповідальність місцевого самоврядування, вона не є якби обов'язковою. І тут, тут уряд, звичайно, має люфт завжди відмовлятися від цього. Побачимо, будемо говорити з колегами в залі, можливо, хтось також підтримає цю ініціативу. Це таке, що зразу одразу приходить, знаєте, найпершим згадується <clears throat> тут.
Пане Павло, я хочу... Дивіться... Угу. Угу. Ми... Ми, ми говорили про, ми говорили про шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, які ви відстоюєте. Ще одна е, можливість реверсної дотації. Реверсну дотацію, яка лишається у великих міст. І великі міста, наприклад...
Реверсна дотація була голосована. Реверсна дотація, дорогі українці, це ще один вид податку. От, власне, шістдесят чотири відсотки П Д Ф О, ще раз поясню, то це шістдесят процентів, шістдесят чотири відсотки від тих податків, які ви, кожен українець, сплачуючи, сплачуєте, отримуючи офіційну заробітну плату. А реверс – це інша, інший механізм, це уряд робить розрахунки, дивиться, як жили громади з розрахунку на одну людину, на одного мешканця. І в тих громад, в яких були, ну, великі прибутки в минулих роках, вилучають, а іншим з розрахунку на таку ж саму одну людину додають. Ну, зрозуміла ситуація, що громади на Е, При фронтових територіях в них ситуація з податками базовими погана і, відповідно, коштів нема. Тому з тих, хто в тилових регіонах забирають, є певна формула, називається реверсна, власне, реверс, і іншим додають. Ми ж подавали правки про те, щоб в наступному році не забирали з тилових громад кошти. Це для районних центрів десятки мільйонів гривень. Десятки мільйонів гривень. В когось сорок, в когось шістдесят. На жаль, ця правка навіть не була підтримана на профільному комітеті. І також ставили, голосували сьогодні, одначе не знайшла вона відповідної кількості голосів. Уряд також був проти, пояснював, що там ті громади теж мусять за щось <clears throat> утримуватися. От, власне, така картина.
Така картина, що попереду ще дуже великі дискусії, баталії, ми так розуміємо, так, у стінах парламенту і всі, і в, в приміщенні комітету бюджетного.
Та що я вам скажу? Зважаючи на те, що е, кричати всі дні потрібно буде багато, то е, означає, що я йду <clears throat> однозначно знайду десь е, е, ложку меду, знай, е, знайду добрий теплий светр. Жаль, що вже нема дідусевого, дідусевого ну, такого е, жакета. Я м, забув це гарне слово галицьке, е, як дідо називав ту камазельку.
Горсики.
<clears throat> Та й будемо сидіти, будемо про це проговорювати. Всім бажаю бути здоровими і тепла.
Так, пане Павло, ви, ви знаєте, якщо, я думаю, що якщо ви, якщо ви відстоїте цю правку, то громади Львівщини, зокрема, і вашого рідного округу, вам кожуха хорошого і теплого, і відерко меду навіть тим депутатам, які зараз дискутують і, можливо, не підтримують ці правки, то я думаю, що вам передадуть. Пане Павло, ну що ж, будемо стежити, будемо стежити, будемо вболівати. Ми всі готуємося до складної зими, перед нами дуже великі виклики. Від того, скільки буде коштів у громад, ну, залежить, напевно, і наше виживання. Дякую вам, слава Україні, з Богом, працюйте.
Героям слава, будьте здорові.
Дякую. Ну, а далі говоримо про натхнення, рекорди і віру, що наближає нашу перемогу. Наш наступний гість – ієромонах Макарій Дутка, який не лише підтримує воїнів словом, молитвом, молитвою, а й ділом. Два встановлені рекорди України. Це не просто цифри, це спосіб зібрати кошти для наших захисників і об'єднати людей довкола добра і довкола підтримки Збройних сил України. Отець Макарій Дутка, зараз ми бачимо якраз відео, де встановлено За один день два рекорди з паверліфтингу. Про це в себе отець Макарій Дутка написав у Фейсбуці. Ось відео встановлення. Перший рекорд двісті дванадцять з половиною кілограм, який отець Макарій присвятив великому митрополиту Андрею Шептицькому у рік його сто шістдесятої річниці з дня народження. Ну, а другий двісті п'ятнадцять нашим захисникам і захисницям, бо саме завдяки їм ми можемо, як спортсмени, це робити. Ну і звернувся, звичайно, донатити замість привітань, щоб допомога армії була значущою за одну добу. Отець Макарій з нами на зв'язку. Отець Макарій, вітаю вас. Слава, слава Україні, слава Ісусу Христу.
Слава навіки, героям слава, вітаю, пані Тетяно, взаємно.
Скажіть, будь ласка, чи ви вже відновилися? Адже ну, це два рекорди встановити за один день, це така, таке випробування.
Ну, я приїхав зі змагань та відразу занурився знову в роботу, у збори, то мав трошки зустрічі у Львові, у католицькому університеті, ну, все стосувалося більше зборів. Тож тепер перед самою вітчизною відчувся, що я втомлений, тому що з поїзда якось так не до кінця добре, можливо, спав, але нічого, ніч попереду, ще, ще зможу відновити свої сили, то нічого страшного. Армія чекає, так що мусимо, мусимо допомагати.
Отже, Макарій, угу. Я от якраз хочу за збір, тому що нас, наших глядачів, закликаю почитати прекрасну статтю про встановлення рекорду, інтерв'ю з отцем Макарієм нашої журналістки Андріани Карапінки. Вас хочу запитати, чи ваші рекорди дають поштовх новим зборам, і що ви можете сказати за підсумками цих двох днів, відколи ви встановили рекорд?
То я не то, що думаю, я просто переконаний, що дають е, свої такі якби позитивні результати зі сторони людей, бо я пригадую, що десь літом мені змагання не вдалися, я написав, що я тільки взяв участь у змаганнях, і, напевно, люди мені задонатили, може, двадцять-тридцять тисяч, що для моїх зборів це дійсно дуже маленька сума є. А от собі уявіть, що цей рекорд попередній двадцять четвертого серпня, який я встановив, то я зібрав двісті десять тисяч. А тепер, напевно, тому що то є два рекорди. Люди реагують на приємні новини у моїй спортивній кар'єрі, то люди задонатили на дану хвилину вже двісті шістдесят п'ять тисяч. То, в принципі, ну, ще перевершило цей попередній збір. І я за це дуже вдячний всім, зокрема журналістам, тому що бачу так, якби інтернет гуде, Інстаграм, Фейсбук заповнений різними сайтами, де тільки отець Макарій, отець Макарій. Я стараюся, де щось нове побачу, пишу смс-ку, дякую журналістам дрогобицьким, дякую журналістам львівським, які поширюють мою інформацію, бо тому що збільшується також кількість людей, яка стежить за мною. Це вже перейшло сімнадцять тисяч, і я зауважив, що такі донати сто, двісті, триста гривень, вони почастішили. Я це переконаний, що це і люди, які нові познайомилися зі мною, починають десь мене бачити в соціальних мережах і це донатять. Тому я всім дуже вдячний, то говорю в Львівській мануфактурі новин, хто мене чує, бачить, я всім вдячний від найбільшого до найменшого донату за тих двісті шістдесят п'ять тисяч, які я сьогодні від вас отримав рівно за одну добу. І це я вважаю, що це є, ну, праця цих моїх змагань, та й результат він дає, дає такі результати. Тому ті приємні новини також людей тішать і люди реагують на це.
Так, тому що у нас насправді мало приємних новин кожного дня. Цей збір, який ви оголосили, ви кажете, традиційно збираєте донати, а зараз мета збору – придбати купольний РЕБ, який коштує близько мільйона гривень. Розкажіть, будь ласка, детальніше за цей збір.
Так, до мене звернулися хлопці з військової частини А вісімдесят два сто двадцять п'ять, що вони збирають такий купольний РЕБ, який потрібний, ну не буду вже точно вказувати місце, де він буде стояти, в одному з наших українських міст. І я долучаюся такою сумою чотириста тисяч гривень. Це суто, якби, скажімо, для захисту від навіть від, від, від відлякування тих шахедів. Він такий досить потужний буде, там мільйон він коштує. І тому я просто долучився, тому що знаю цих людей. І я цей збір розпочав вже тепер, бо є така дуже нагальна потреба в ньому, тому, тому сам його відкрив для, відразу після змагань, тому що вірив в це, що кошти будуть якісь більші на, на Збройні Сили і зможу хлопцям суттєво допомогти. Хотілося б за два-три дні це завершити. Ще сьогодні буду ставити окреме відео, тому прошу долучатися, про це окремо розповім, ну, про, про цей, про цей захисний РЕБ.
Отче Макарію, ви ем, спілкуєтеся із своїми друзями, підписниками у Фейсбуці, і з парафіянами, ті, які приїжджають в Унівську лавру, а з військовими, як вони реагували на встановлений вами рекорд?
Ну, хтось приватно до мене телефонував, хтось мені писав з благодійного проекту «Пташки перемоги», з моїх ближчих, дальших, близ... з наших монахів, тому що я найперше написав на Унівській братії, тобто на нашому, ну, в нашому групі у Вайбері, що я встановив два рекорди, і від братів отримав привітання. Звичайно, що приємно, так? Я не роблю собі, не хочу собі будувати таку, ставити якусь велику корону на голову. Я дуже тішуся тільки тим одним, що мої спортивні результати, успіхи можуть приносити користь армії. І тому я навіть написав вчора в одному з своїх постів, що рекорди рекордами, але треба допомагати армії. Тому я тішуся, це мені по-людськи якби приємно, емоційно, але я вважаю, що армія зараз є на першому місці, то, то тільки мої особисті результати. Я направді я деколи собі, може, думаю, може, збоку так видніше людям. Я іноді думаю собі, що я немов би навіжений е, тими своїми зборами і любов'ю до армії, до хлопців. Тому що, знаєте, коли хлопці мене просять, я не, реально не можу їм відмовити. Недавно з шістдесят восьмої бригади мене просили хлопці про старлінки, тому що написав мені один військовий, отже, якщо ми не зможемо ті доставити старлінки, то прийдеться деякі позиції нам залишати. Я, не маючи коштів, я зробив все для того, щоб за дві години ми з паном Ігорем Дулином, благодійним проєктом «Пташки перемоги», за дві години назбирали хлопцям дзвінками, спілкуванням триста сімдесят тисяч ми за дві години це зробили з благодійним проєктом. Тому що це якби, коли ти чуєш таке, коли тобі хлопець з передової таке пише, дзвонить і просить, ну, мені серце розривається. Я навіть думаю собі, а може то буде на моїй совісті, як, не дай Боже, хлопці загинуть, а я, ну, може, не зміг допомогти, але якби був постарався, то би зміг, так? Я залишив всі свої збори, залишив збирання коштів на нашого співбрата ієромонаха Валента, на автівку. Думаю, автівка почекає, важливіше старлінки, бо це є засоби зв'язку. І я деколи, реально, я деколи збоку можу виглядати як навіжений, але я вважаю, що це є моя місія, тому що в монастирі я так, ну, полишений від багатьох обов'язків, тому для мене вже є гріх так не допомагати щиро, багато, круглодобово армії.
Е, я прошу, я прошу нашого режисера вивести ще раз відео з встановленням рекорду. Е, отче Макарію, ви прокоментуйте, тому що ви написали, що перший рекорд ви присвятили Андрею Шептицькому і молилися, і думками зверталися до нього. Е, ось саме цей момент – це встановлення е, якого рекорду?
тринадцятого і чотирнадцятого.
тринадцятого і чотирнадцятого. Коли ви другий рекорд двісті п'ятнадцять кілограм присвятили нашим захисникам і захисницям, чи думками молилися за когось, якогось конкретного військового, чи за якусь конкретну бригаду чи підрозділ?
Так, так. Ну, мені думка прийшла перед самими змаганнями, така створював собі таку в голові ідею, що треба, якщо дасть Бог мені перемогу, то треба цей рекорд комусь присвятити з якихось значущих таких постатей. І мені прийшла на, на думку е, постать митрополита Андрея Шептицького, оскільки ми тепер маємо сто шістдесяту річницю з дня народження, і думаю, дуже буде так логічно, щоб це гарно все я зробив. Так? І коли я лягав під штангу, я дійсно митроп-, молився до митрополита Андрея, і я встиг у ті, у ті там, там є долі секунди, так? Коли я опускав штангу, я так якби подумки сказав: митрополит Андрей, допоможи мені. І всі, всі ті підходи були такі дуже важливі для мене, всі були вони такі непрості, так виглядає, що збоку, що це мені легко так дається, але насправді це такі там були якісь свої хвилювання, так, при підйомі. Я молився до митрополита і потім також митрополитові дякував вже в кінці змагань, що мені це вдалося. І дійсно я підписав свій пост, що це є рекорд для великого митрополита Андрея. Тому що у нас був такий один дуже гарний випадок в монастирі, коли приїхав його такий, скажімо, дальший родич, він також високого зросту, як митрополит Андрей, понад два метри, пан Андрій, до речі, професор Варшавського університету.
І до нього отець ігумен Венедикт сказав такі слова: «О, Андрію, та ви такий великий», ніби тобто в тому розумінні, що високий. А він каже: «Ні, отче ігумене, я тільки високий, великим був тільки один митрополит Андрей». Тому я так і так спеціально написав, що справді митрополит для нас є великий. Я думаю, що ви самі то свідомі, ви є у Львові живете, що більше величної постаті двадцятого століття в нас тут в Галичині немає, як митрополит Андрей. Думаю, що ну, ну всі, напевно, знають, хто такий приблизно митрополит є. І тому це значуща дуже особа. Для мене він дуже важливий тим, що він є одним з основ, якби відроджувачем нашого монашества студійського в Уневі. Він Унівську лавру передав монахам студитам, і тому для мене дуже важливий є. А ще одне, що я хотів колись присвятити рекорд своєму односельчанові Іванові Боберському, який е, був засновником такої організації молодіжної спортивної «Сокіл», так, на, тут на Галичині у Львові, був професором Львівського університету і помер у Словенії в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Він є виходцем з мого Доброгостова, мого родинного, де я народився. І я також ще в майбутньому, думаю, присвячу йому рекорд, але думаю, зараз важливіше є митрополитові Андреєві. І відразу наступний рекорд я е, передчасно перед змаганнями також хотів нашим захисникам присвятити саме тому, що вони дають можливість мені це робити, і не тільки мені, а всім спортсменам, щоб тренуватися, показувати свої результати. Ну, тому це логічно, що я дуже часто нашим захисникам це присвячую, ну, на, на змаганнях, так.
Отже, Макарію, Макарію, я, я бажаю, щоб вам і наші всі святі і блаженні українські допомагали здійснювати ще не один рекорд. Хай він буде на прославу Божу і на прославу України, і на нашу перемогу. Наших глядачів закликаю підтримувати всі збори отця Макарія Дутки, встановлення рекордів і збір. Хай у вас цей збір завершиться швидше, можливо, навіть до кінця сьогоднішнього дня. Вам всього щиро бажаю. Ще раз вітаємо вас від імені нашої всієї команди, від імені нашої глядацької аудиторії із рекордом. Слава Україні, слава Ісусу Христу!
Героям слава!
Отже, бюджет і духовність – це різні площини, але обидві говорять про головне – як ми разом тримаємося. Гроші – це ресурс, але сила у спільноті. І ми говорили сьогодні і про гроші, і про віру, про дві речі, без яких важко, але які варті одна одної лише тоді, коли служать людям. Громади тримають державу не цифрами в бюджеті, а руками, серцями і щоденною працею, а духовність – це те, що нагадує нам, навіть у найтемніші часи ми можемо творити світло. Тож нехай кожен день буде ще однією нагодою помануфактурити добро для себе, для своїх, для перемоги, для України і для Бога. Дякую нашим гостям.
І дякую, що дивитеся і підтримуєте Львівську мануфактуру. Миру, світла і віри у ваших домівках, серцях, тихого, спокійного вечора та мирної ночі. Це була програма «По мануфактурам». До нових зустрічей у історіях добра і стійкості.